Представник клубу «Драгонком» та працівник Феррекспо Кирило Лазаренко став чемпіоном змагань із загальнофізичної підготовки, які проводила Федерація України веслування на човнах класу «Дракон». Друге місце у своїй віковій категорії серед жінок посіла представниця «Драгонкому» Надія Шило, яка працює у службі патрульної поліції Кременчука. Змагання відбулися у Броварах. Його учасниками стали понад 250 спортсменів із 10 регіонів України. Це був перший турнір цього року, який пройшов задля виявлення кращих спортсменів-кандидатів до збірної команди України для участі в міжнародних змаганнях. Чемпіонат проходив у п'яти вікових категоріях. Найкращих виявляли у шести видах програми: підтягувані на перекладині, вправі бьорпі, підйомі штанги на груди, скручуванні тулуба сидячи на підлозі, вправі у веслувальному тренажері та бігу. Горішньоплавняни також вибороли перші місця і в окремих видах програми. Три золоті медалі у Драгонкома в бігу на 800 метрів. Серед жінок у своїх вікових категоріях перемогли завідувачка сектору фізичної культури та спорту, відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Ольга Карпенко, а також Надія Шило. Серед чоловіків найкращим був працівник Феррекспо Олександр Калініченко. У вправі бьорпі перше місце за чемпіоном цих змагань Кирилом Лазаренком. За 2 хвилини він виконав максимальну кількість спроб – 67 разів серед чоловіків вікової категорії 19-39 років.